Кирилиця оказалася унікально удачна. Во-первых, майже з греческих букв. І це доказ є, што грек Кирил і Мефодій, они были полугрекы, полуславяни, они предложили славянам буквы греческі, а тых звуків, котрых не было у греків, они зробили нові знакы і тым самым наповнили славянську азбуку такыма знаками, які легенько й донині передають сложніші выраження і звукы. Например, Ж, Ч, Ш, Щ, або звук И, звук И. Ті звукы в латинській не существують. Но важно розуміти, што Кирил і Мефодій, написано в житії, по-божому зробили ото. Они виконали законну місію. Они принесли свою кирилицю і перевели на такый язык, якый быв понятный местному населенію. І особливо, коли князь Коцел, наш славяно-руськый князь Коцел, котрый жив у Балатоні, то там было великоє княжество, то коли принесли Кирил, уже пізніше Мефодій, після Кирила вже він продовжав місію, то Коцел з великого уваження просив Рим, щоб назначити Мефодія архієпископом. І нараз відкрили школы. Нараз 50 діточок виділив Коцел для того, щоб готовити грамотных людей. После 863 року чудесно совершалося. Но што стало пізніше, і мы сьогодні, споминає апостолу од 70, донині Аристовула Британського не дуже помнять, што він туды поніс древнє візантійське благодатноє православіє. І донині, і не споминають Андроніка дуже, но проти Кирила і Мефодія нині ополчилися майже більшість ученых, или так называємых ученых. Договорилися усі оті вчені оклеветати Кирила і Мефодія, доказувати, што вони не принесли кирилицю, не были способні, і не зробили язык для народа, якый быв понятный, а об'явили ті лжеучені, што вони создали такый язык, якый не быв рідный нікому із тых людей, быв церковный, богослужебный. Як кажуть, і донині церковнославянськый язык не є языком живым ні для кого.
Но проти тих лжеучених суть мільйони свідків їх лжеучення. Хто ж ті свідки? Это ми, жителі Закарпаття, древні русини, язык котрих то 90% язык церковнослав'янський. Де ще у світі донині говорять «іду до тя», «прийди до ня», «дам ти», «дай ми»? Читали сте книгу? Не кажуть наші люди: «Ви читали книгу повну», указувати местоимение. Местоимение заміняє в нас в нашому язикові глагол у відповідному лицьові. Читали сте книжку? Зробили сте роботу? Читалась книжку? І так дальше. Нині язык наш майже 90%, конечно, наш современный іще розвився добавленням нових слов. Но основание – это церковнославянский или древнеславянский язык часів Кирила і Мефодія. Вот почему нам до церкви і в нашій церкві не треба переводити наше богослуження. Ми все кажемо, но, пожалуйста, що треба переводити? Благослови, душе моя, Господа. Що перевести? Или другий псалом: «Хвали, душе моя, Господа», що співаємо в літургії. Или третій: «Во царстві Твоєм пом'яни нас, Господи, егда прийдеш і во царстві Твоєм». Що переводити? Господи, помилуй, подай, Господи, Тобі, Господи. Ми сьогодні кажемо: Господи, який великий славний Бог, котрий послав нам апостола от 70 Андроніка, а британцям послав Аристовула. Ну, на жаль, нині британці віру Аристовула не мають. У них хоч офіціально, но глава церкви все-таки король или королева. Да, вони утверждають, що глава церкви Христос, но тогда почему офіціально король глава церкви англіканської? Аристовул так не вчив, а так значить, вони втратили древнє учення о церкви. Вот почему ми, жителі під Карпатами Тисодунайського анклава, то ті люди, котрі не тільки прийняли Андроніка, а потім Кирила і Мефодія, но й донині держать і їх учення Христово, і труди, і язык, культуру, і точноє ісповідання віри Христової православної. Бог Аврааму у 99 років явився і сказав і йому ті же слова, як завжди каже людям Божим: «Я Бог всемогущий, ходи передо мною і будь непорочний. І я поставлю завіт між мною і тобою, і народ розмножу». І от який завіт: ти будеш отцем множества народів.
І поставлю завіт між мною і тобою, між твоїми потомками после тебе в роди роди, завіт вічний, в тому, що я буду Богом твоїм, а потомків твої после тебе я дам тобі. Нині, коли ми споминаємо віру Авраама, коли Бог говорив Аврааму, і Авраам повірував словам Господа, і то йому вмінилося в праведність, то нині, коли Господь Христос пішов в мір, то Він напомнив книжникам і фарисеям, як казав Господь древнім отцам: «Я Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова». Бог не є Бог мертвих, но Бог живих. Для Бога всі живі. І Бог послав Месію, котрого обіцяв колись древнім отцам. І ми нині прийняли Месію Христа Ісуса і несеме подвиг поста і молитви Його церкви, молимося: Господи, благослови наш народ, котрий держиться древньої апостольської віри. Бо лиш так поступаючи, то й ми діти Божі, мудрі і благословенні, скромні, трудолюбиві і люди, яких Бог закликає не держати в собі зла, пам'ятозлобія, готовим простити ради мира, ради єднання народа, нації. Простити не тому, що ми слабі, що ми не можемо дати здачу. То легко ся робить. Ми не покликані на то. Нам Бог каже: «Ти мені, Божий чоловіче, лиши, я твоїм противникам дам здачу». І будуть дуже помнити, як вони впали в руки Божії. І Ти, Божа Мати, благослови нас, навчи нас бути смиренними, скромними, не реагувати на угрозы або якісь пусті слова сьогосвітніх людей, бо лиш так поступаючи, бути увіреним в милості Божій, ми й тут діти Божі, радісні, благословенні, котрі помнять ми Андроніка, а деякі православні у Британії теж помнять Аристовула, но їх там менше. Но главноє, що і там є православна церква у Британії, і є можливість і британцям віру Аристовула чути, знати, віру Христову, і тут на землі вєдно з нами вести путь доброго духовного життя в вічності вєдно з Аристовулом, з Андроніком, з Кирилом, Мефодієм і зо всіми святими нашими наслідувати Царство Божоє. Амінь.